Зачекай, Богдан, ми говоримо зараз в контексті свідків Єгови чи в контексті
Ми говоримо зараз в контексті свідків Єгови чи в контексті
Давайте в свідків Єгови.
абстрактних людей?
Так, контекст свідків Єгови, ви
абстрактних людей?
Так, контекст свідків
хочете до них
Ну,
Єгови, ви
долучитись.
якщо це в
хочете до них
Ну, якщо це в
контексті свідків Єгови, то в жінки
долучитись.
контексті свідків Єгови, то в жінки не буде виникати таких думок, типа що?
не буде виникати таких думок, типу, ну, типу, зараз я з іншим там зачну
Ну, типа, зараз я з іншим там
Добре,
дитину.
зачну
Добре,
відкидаємо думки про іншого.
дитину.
Її не влаштовує
відкидаємо думки про іншого.
Ні, не
Її не влаштовує
оцей один чоловік.
зачну дитину, просто пересплю.
оцей один чоловік.
Зачати дитину, ну, сплять люди
Так, от, до речі, давайте
Так,
один з одним не
уявимо
до речі,
для того, щоб
ситуацію, що от жінка
давайте уявимо ситуацію, що от жінка
зачати дитину.
дуже хоче мати дітей в шлюбі.
Так імпотент — це не той, хто не може кохатися, а той, хто не може зачати дітей.
Так імпотент — це не той, хто не може кохатися, а той, хто не може зачати дітей.
Ну, типа,
Та немає різниці.
та немає різниці.
Будь-яка ситуація
Будь-яка
Та як?
якщо чисто
ситуація
трагічна.
Якщо чисто
зайнятися
Чекайте, добре, добре.
зайнятися сексом, ну,
сексом, ну, типа, при чому тут імпотент?
Давайте змоделюємо гіпотетично наступну ситуацію.
Давайте змоделюємо гіпотетично наступну ситуацію.
Він не здатен мати дітей.
Він не здатен мати дітей.
Так, окей.
Це для свідків достатня причина розірвати шлюб?
Це для свідків достатня причина розірвати шлюб?
Я не знаю.
Я не знаю.
Добре, а якщо він імпотент, він не здатен до занять любов'ю, це достатня причина?
Добре, а якщо він імпотент, він не здатен до занять любов'ю, це достатня причина?
Мабуть,
Мабуть, це, ну, в смислі, імпотент — це в смислі людина, яка не може
імпотент — це в смислі людина, яка не може зачати дитину.
Ну, він не може нічого.
зачати
Ну, він не може нічого.
Ні, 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 він зачати він ніщо не
Ні, він зачати
Сперматозоїди там
здатен. І
ніщо не
повільні.
жінку це
сперматозоїди там
здатен.
не влаштовує.
повільні.
І жінку це не влаштовує.
От вони не можуть нічого зробити.
От вони не можуть нічого зробити.
Вона може розлучитись, якщо вона в свідках?
Вона може розлучитись, якщо вона в свідках?
Я не знаю.
Павло може?
Павло може?
Я
Не можемо.